Доброго дня всім тим, хто шукає Mitsubishi Lancer десять дві тисячі одинадцятого року випуску. Наш автомобіль з півторалітровим бензиновим двигуном, додатково встановлено газ, газ вписаний в техпаспорт, у власності у другого власника вже більше п'яти років. Автомобіль має фарбовані деталі, прекрасний чорний колір, тон-, тоновані вікна, е, литі диски оригінальні від Mitsubishi, Michelin, е, Michelin, е, колеса шістнадцятого радіусу, ширина двісті п'ять, п'ятдесят п'ятий профіль. Отже, по автомобілю зауважень по ходовій не виявлено. Є певні регламентні роботи, які були проведені в цьому автомобілі. Е, За більш детальною інформацією звертайтеся в смс або за номерами, вказаними в оголошенні. Електрорегулювання дзеркал, е, склопідйомники, центральний замок, бокові подушки Airbag. Далі. Газики вписані в техпаспорт і відображається індикація ось тут бака. Мультируль, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Клімат-контроль, який заправлений і працює. Тільки б його включити. А, він же ж включений. А, на авторежимі на стекло. Дує, дує, холодним дує. А, пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Ось такі от сидіння в прекрасному стані, підігріви сидіння, ручник, який працює, п'ятиступінчата механічна коробка передач. А, що ще вам не розказав? Тут, в принципі, все. Руль, ну, так. У власності автомобіль вже більше п'яти років у цього власника, і проїхав він на ньому тридцять тисяч кілометрів. Тобто він купляв його десь приблизно, наскільки я пам'ятаю, дев'яносто-дев'яносто п'ять тисяч е, пробіг нього був п'ять років тому. Задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь у нас з дитячим замком, з електросклопідйомником, з колоночками, з кріпленнями Isofix, з підлокотником на два підстаканника. З чим іще? З такою штучкою. Що це таке, можете написати в коментарях. А далі що? Розраховано тут на три місця. І так виглядає автомобіль з місця водія. Придбати цю красуню можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з десятої ранку до дев'ят-, з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. Придбати можна за готівку, в лізинг, розсрочку або навіть за безготівку чи криптовалюту. Не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Придбати її можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Провірити можна на вашому С Т О або на будь-якому іншому, якому ви довіряєте. До нових зустрічей і всім гарного дня!